Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про нові активності в Polyhedra Network. Появилася нова активність. Мінтимо двадцять п'ять панд та забираємо легендарну пандру, за яку мають насипати airdrop. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Зразу з найголовнішого хочу зупинитися на тому, що цю активність мало хто виконує, тому буде не помилкою забрати на основний аккаунт цих двадцять п'ять панд та претендувати на легендарну Pandra King. В Polyhedra занесли двадцять п'ять мільйонів доларів. На сайті DropsTab тут всієї інформації про збір коштів не відображає, тільки відображає десять мільйонів. Але сюди ще доінвестували п'ятнадцять мільйонів, всього разом проінвестували в проект двадцять п'ять мільйонів доларів. З крупних фондів це Binance Labs та Polychain. Як я говорив, на Binance Labs, якщо сюди заінвестував, то можливий лістинг токена саме на біржу Binance. Ми від Polyhedra забирали вже не одну ен еф ті-шку, але Polyhedra анонсувала, можна так сказати, новий івент, і нам потрібно забрати, точніше замінтити двадцять чотири ен еф ті-шки, забріджити їх в різні мережі та поповнити їх комісіями, щоб мати на комісії в CoreDAO, Celo, в OBNB, в Combo, ну і в цьому всьому роді. Зараз ми до цього всього дійдемо. Одним словом, активність не дуже легка, набираємося терпіння, тому що тут потрібно буде трохи попотіти. Я вже забрав, як бачите, легендарну ту пандру, тому буду показувати та розказувати на прикладі та на ділі вам. Бачимо, що можна сильно не потіти та за десять-чотирнадцять замінчених і скинутих ен еф ті ми забираємо ункумонку. З п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти забираємо рарку, з двадцяти до двадцяти чотирьох ми забираємо епічну пандру і вже мінімум двадцять п'ять ми забираємо легендарну пандру. Одним словом, ми ще її замінтити не можемо, але ця кнопка вже десь в ближчий час має бути доступна. Тому нас цікавить саме оця легендарна Pandra King. На комісію всього разом піде в районі двадцять три долара. Всі потрібні посилання будуть в моєму телеграм-каналі. І цей пост, посилання на цей пост, буде під цим відеороликом. Поповняти гаманець MetaMask саме я рекомендую через біржу BingX, так як токен Celo, CoreDAO, Combo, всі ці токени є на біржі BingX. І не потрібно виводити з двох, трьох, чотирьох бірж, шукати ці токени. Можна вивести всі токени з біржі BingX, так як всі ці токени торгуються на цій біржі. Та не забуваємо, що на біржі BingX найнижчі комісії. Переходимо до нашого поста, як бачимо, спочатку нам потрібно поповнити наш баланс, наш MetaMask B N B нуль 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 три сотих, далі Matic вісім штук, CoreDAO сім та Celo. Я думаю, показувати, як поповняти не буду, тому що я вже не раз показую, новачки, які дивляться мене, ви можете зайти на цей пост, якщо хтось не розуміє все рівно як, під цим постом буде наш чат, заходите в чат, даєте питання, ми вам це все покажемо. Далі нам потрібно взяти тестові токени в цьому крані. Ми переходимо в цей кран, тут все дуже просто. З самого початку ми проходимо капчу, нажимаємо сюди. Та нам потрібно натиснути на слона. Вибираємо слона і нажимаємо далі. Далі натиснути знов на слона. Жмемо далі. Все. Тут ми просто вставляємо свій гаманець MetaMask, заходимо в свій MetaMask, копіюємо адресу, вставляємо сюди адресу. Зразу говорю, що цей кран може не завжди працювати. Як бачимо, мені B N B тестові дали, а вам можуть не дати, тому потрібно буде чекати або підключати V P N. Далі переходимо до нашого поста і заходимо сюди, бріджимо частинку наших тестових B N B сюди і половинку бріджимо ми в цей міст. Все дуже просто, з тестовими токенами покажу, як робиться в першому крані, в другому крані робимо ідентично ті самі дії. Як бачимо, мені дали там двадцять вісім доларів. Переводимо приблизно ось таку суму на цьому сайті. Переходимо в наступний сайт. І на цьому сайті ми також переводимо приблизно таку саму частинку в мережу Combo, щоб ми мали також для оплати на комісію. Після того, як ми поповнили абсолютно всі мережі, які нам потрібно, ми можемо приступати до дій. Нажимаємо на сторінці zkBridge, переходимо сюди, нажимаємо сюди, опускаємося донизу, шукаємо ось такий пункт і нажимаємо сюди. Далі, що нам потрібно зробити? В нас є мережа B N B, в нас є мережа Polygon, в нас є мережа CoreDAO та мережа Celo. В цій мережі всіх цих мереж нам потрібно замінтити по шість ен еф ті. Як це все працює? Припустимо, взяли мережу B N B, нажали Claim, в MetaMask транзакцію нашу ми підтвердили та очікуємо на клейм нашої ен еф ті-шки. Все бачимо, що першу нашу ен еф ті-шку ми замінтили. Тепер нам залишилося в мережі B N B замінтити ще так п'ять раз. Мінтимо ще одну ен еф ті. Робимо всі ті самі дії, підтверджуємо в нашому MetaMask та очікуємо на підтвердження нашої ен еф ті-шки. Все бачимо, що ми успішно другу нашу ен еф ті-шку замінтили і виконуємо всі ті самі дії в інших мережах. Мінтимо по шість ен еф ті в кожній мережі. Я тільки заміт-, замінтив в B N B мережі дві ен еф ті-шки, мені ще там буде залишатися замінтити чотири ен еф ті-шки. Но на цьому аккаунті я не буду мінтити всі двадцять п'ять ен еф ті-шок, мені на другому аккаунті не потрібно, я тільки виконав ці всі дії саме на основному аккаунті. На мультиаккаунті я виконувати не буду, тому що Йдуть немалі витрати, двадцять п'ять доларів на аккаунт, тому мені краще прокрутити той самий зет ка або Starknet, но не zkBridge. Але на основний аккаунт я рекомендую кожному зробити, щоб не ловити потім фомо. Після того, як замінтили в кожній мережі по шість ен еф ті-шок, заходимо на наш пост, тут є Marketplace, ми заходимо на наш Marketplace, тому що якщо ми замінтили по шість ен еф ті, в нас буде всього лише двадцять чотири панди. А щоб ми взяли цю легендарну пандру, нам потрібно замінтити саме двадцять п'ять ен еф ті-шок. Тому ми просто її візьмемо та купимо на Marketplace. Зразу вас перекине на цю пандру, яку вам потрібно. Нажимаємо на цю пандру, беремо Buy Now, міняємо мережу і просто в MetaMask це все підтверджуємо. Все, панду ми нашу купили, її ми нікуди не будемо перекидувати, просто її залишимо там, де вона пішла. Після того, як ви успішно купили панду, вертаємося назад до zkBridge, нажимаємо зет ка ен еф ті. Після цього от нажимаємо сюди, і ми бачимо, є всі мережі, в яких ми мінтили по шість панд. бі ен бі, Polygon, CoreDAO та Celo. Тепер нам потрібно з кожної мережі закинути по шість ен еф ті в інші мережі. Тобто ми нажимаємо бі ен бі, тут ми вибираємо Import ен еф ті, в нас тут буде шість ен еф ті-шок, ми нажимаємо на любу ен еф ті-шку і нажимаємо Confirm. Після того нажимаємо Confirm Import. Даємо далі. Після того ми вибираємо тут, і в нас зразу вискакує шість мереж. І ми замінтили шість ен еф ті. Тобто, що нам потрібно зробити? Якщо ми вибираємо першу мережу о пі бі ен бі, ми нажимаємо сюди, даємо Next, підтверджуємо це все, значить ми одну ен еф ті-шку з бі ен бі Smart Chain вже відправили в о пі бі ен бі. Після того робимо всі ті самі дії, але вже о пі бі ен бі ми не використовуємо в бі ен бі Smart Chain, де наші ен еф ті-шки ми мінтили, а вже мінтимо в Polygon. Тобто, давайте покажу на дії. Вибираємо о пі бі ен бі, вибираю Next, Approve. В MetaMask я це все підтверджую. Далі нажимаю Transfer. В MetaMask я це підтверджую, бачимо, що комісія всього разом буде складати сорок центів. Нажимаємо підтвердити та очікуємо, поки наша ен еф ті-шка перейде в мережу о пі бі ен бі. І там в цій мережі нам потрібно її буде заклеймити. Звісно, я заклеймити не зможу, тому що в мене тестових токенів бі ен бі на цьому мультиаккаунті немає, але ви зможете заклеймити, і ця ен еф ті-шка перша перейде до вас саме в о пі бі ен бі. Зараз ми до цього всього дойдемо. Все, тепер нам просто залишається її підтвердити в нашій мережі о пі бі ен бі. Просто додаємо цю мережу Переключаємося на O P B N B Testnet і зараз в MetaMask виб'є наше підтвердження. Як бачимо, в мене не вистачає тестових токенів, я заклеймити ен еф ті-шку не можу, але ви зможете її заклеймити. Після того, як ви її заклеймите, просто можете подивитися, що ця ен еф ті-шка вже перейшла в O P B N B. Нажимаємо сюди, мене просить вийти те, що я нашу транзакцію зб'ю, я її збиваю, але ви її підтвердіть до кінця. Я нажимаю і хід, опускаюся нижче, нажимаю тут, де є Pandra King. Як бачимо, мої ен еф ті-шки, які я мінтив в цій мережі B N B, вони залишилися, тому що я цю одну ен еф ті-шку не підтвердив, тому вона не перекинулася. Якщо ви підтвердите, то ця ен еф ті-шка одна перейде сюди. І ви вже з O P B N B активність виконали. І просто виконуєте всі ті самі дії в інших мережах. Тобто заходимо на зет ка ен еф ті, нажимаємо сюди, вибираємо мережу B N B. Спочатку в мережі B N B ми мусимо закинути всі шість мереж. І далі будемо поступати до інших. Нажимаємо B N B, міняємо нашу мережу. Після того нажимаємо Import ен еф ті, вибираємо цю панду, нажимаємо Confirm, нажимаємо Далі, нажимаємо Next. І тут, де є мережа, ми сюди нажимаємо і вже не будемо сюди бріджити в мережу O P B N B, тому що ми сюди вже бріджили. Ми вже будемо бріджити в іншу мережу, тобто в Polygon. Як забріджили в Polygon, робимо всі ті самі дії, але вже бріджимо в Mantle. І так далі, в Combo, CoreDAO та Celo. Всі ті самі дії робимо. Но зауважте те, що якщо ви просто будете мінтити в B N B, всі шість мереж є. Так само ж, якщо ви будете робити всі ті самі дії з полігоном. Виконуємо всі ті самі дії, що виконували в B N B, все то саме робимо з полігоном. Припустимо, нажали сюди, переключили, коли ви вже в B N B до всіх мереж забріджили ці всі ен еф ті-шки, переходимо на полігон, далі вибираємо імпорт ен еф ті. В мене ен еф ті в полігоні немає, тому що я не мінтив їх, але у вас також буде тут шість штук. Нажимаємо на імпорт ен еф ті, нажимаємо Confirm, нажимаємо далі. Далі тут, де є мережа, бачимо також є шість мереж. І ми також в кожну мережу закидуємо по одній панді. В B N B, в O B N B, в Mantle, Combo, CoreDAO та Celo. Після того, як ми закинули і в полігоні також забріджили по одній ен еф ті-шці, виникає друга проблема. Так як ми бачимо, є маршрути, куди з B N B я все розписав. Нам потрібно закинути. Так само ж в полігоні, куди потрібно закинути. Но зауважте те, що в мережі CoreDAO Немає прямого маршруту типу, у вас є шість ен еф ті-шок в CoreDAO. Ви не зможете прямо з CoreDAO закинути в мережу Celo та Mantle. Так само ж в Celo. Ви не зможете закинути прямо в Mantle та CoreDAO. Тобто, давайте я вам все це поясню. Ми переходимо назад, заходимо в зет ка ен еф ті, нажимаємо сюди і тепер вибираємо CoreDAO. Міняємо в нашому MetaMask мережу. Після того тут є імпорт ен еф ті, у вас буде ен еф ті, в мене цих ен еф ті немає. Я можу їх заклеймити, але в мене немає на цьому гаманці тестових токенів. Тому я просто візуально буду показувати вам на прикладі в бі ен бі. Припустимо, це є мережа CoreDAO або Celo. Ми нажимаємо Import ен еф ті, вибираємо цю панду, нажимаємо Confirm Import, нажимаємо далі. Після цього, як бачите, в бі ен бі є всі ці мережі, є Celo і є CoreDAO. Коли ви будете перекидувати з мережі CoreDAO, прямого маршруту в Celo не буде, ну не буде просто Celo, буде, не буде шість маршрутів, а буде тільки п'ять маршрутів. Але тут є маршрут в Celo, буде маршрут саме в бі ен бі. Спочатку ми закидуємо цю нашу ен еф ті-шку з CoreDAO в бі ен бі, а вже після бі ен бі ми заходимо знову сюди, вибираємо мережу бі ен бі, тобто оновлюємо сторінку. Після того, як ви закинули з CoreDAO свою ен еф ті-шку в мережу бі ен бі, тобто є CoreDAO, тобто у вас залишиться ще дві ен еф ті-шки, тому що ви закинули в мережу о бі ен бі, Combo, Binance та Polygon. Але не буде маршрутів, щоб закинути в Celo та Mantle. Ви просто закидуєте ці дві ен еф ті-шки в бі ен бі і після того заходимо назад на зет ка ен еф ті, нажимаємо сюди, вибираємо бі ен бі, і тут буде наші оці ен еф ті-шки з мережі CoreDAO відображатися. Ми їх вибираємо, нажимаємо Confirm, нажимаємо Confirm Import, нажимаємо далі. Після того тут нам потрібно саме їх перекинути в мережі, яких не було в CoreDAO, а це Mantle та Celo. Просто вибираємо мережу Mantle та мінтимо її в мережу Mantle. Все дуже просто. І ті самі дії ми виконуємо з Celo. Так само ж бачимо, є прямий маршрут до о бі ен бі, Combo, бі ен бі та Polygon. Але для бріджу в Mantle та CoreDAO знову подвійний обмін. Тобто З Celo ми перекидуємо в Binance Smart Chain або в Polygon. Неважливо, можете закидати сюди, а можете закидати сюди. І вже з Polygon ми перекидуємо в мережу Mantle та CoreDAO. Немає нічого важкого, але трохи запутано. Як я вже говорив, в цей пост я додам посилання на чат. Якщо хтось не зрозумів, я обов'язково зі всіма зізвонюся та розкажу, як це все робиться на практиці. Після того, як ви порозкидали всі ці ен еф ті-шки в всі ці мережі, які показано в моєму пості, заходимо назад на сайт, нажимаємо сюди, опускаємося нижче, нажимаємо на Pandra King, і ми можемо побачити, що всі наші двадцять чотири ен еф ті-шки підтягнуться, і одну ен еф ті-шку двадцять п'яту ми купили, тому ми вже можемо та претендуємо на клейм легендарної Pandra King. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!